Всім привіт! З вами Саша Процак. І це є Chrome. Ви замітили, так, що в мене тут все-таки по-майнкрафтівськи, але сьогодні говоримо не за це. Як ви знаєте, у Chrome є такий магазин, який під оцим сайтом chrome.google.com Web Store, тобто то таке ніби як Play Market. Тут ми можемо скачувати різні програми і теми. Я якраз тут і скачав, щоб в мене все було по майнкрафтівськи. Зайшов в теми. Ви бачите, тут є різні теми. Майнкрафтівська тут теж було розширення в такому розумінні, що от коли ви натискаєте на цей пазл, то тут є всі розширення. Сьогодні ми розглянемо цей магазин, подивимося, які тут є корисні програми і не дуже. Поїхали. Почну з перше, запис екрану. Багато кому треба записувати екран на комп'ютері, як мені, як я зараз записую. Ну і для цього, щоб не підхопити віруси, бо я зараз дуже акуратний, в мене є то антивірус, але це новенький комп'ютер, я стараюсь не підхопити віруси. Тож я ще ні одної програми з Chrome не качав. Я качав або з офіційного сайту Microsoft Store, або дуже зручно качати тут, бо в Microsoft Store нема такого, як запис екрану, тут є. Дивіться, наприклад, напишемо запис екрану, і тут є у нас різні записи екрану. Запис просто навіть екран напишемо, бо щось дуже мало знайшло. Дивіться, воно трошки мало, більше давайте зробимо. Бо тут є, ну, немало. Бачимо такі програмки. Давайте оце скачаємо. Дивіться, це є ніби запис екрану. Тобто у нас отаке появляється, і ви тут можете в будь-який час собі, так сказати, записати собі робочий стіл. Ми натискаємо «Додати в Chrome» і натискаємо «Додати розширення». Нас зараз перекине на один сайтик, його ми просто закриваємо. Тепер от заходимо на цей пазл. І оцей самий запис екрану, що ми тільки що завантажили. Не це звертайте увагу, це мій старий. Заходимо на нього, у нас вилазить отака штука, запис екрану в системі. Можна зробити запис голосу. Вот. Типу, щоб ми могли записувати голос і говорити. Давайте, що воно вибило. Можна забрати, можна ще камеру зробити. Тобто, щоб тут була камера моя, а тут іще робочий стіл. Отак. Зробити, дозволяємо, виходимо, знову заходимо. Запис екрану, щоб ми так довго не заходили, коли ми зайдемо. Запис, от він. Тут є різні записи екрану, от, можна записати свій робочий стіл, просто натискайте тут. Ви тут вибираєте весь екран, натискаєте «Надіслати». У нас почалась зйомка екрану. Тепер ми можемо в будь-який час зайти сюди. І от, у нас тільки що завантажилось відео. Тобто, коли ми сюди натискаємо знову, тоді воно завантажується і це відео попадає в загрузки. Ото відео, що ми тільки що записали, от воно.
І, ну, тобто тут вже є дуже така полізна, ну, як полізна, корисна фіча. І їх тут багато. Вибирайте на свій смак. Наприклад, я користуюсь не тим і не тим. Я користуюсь от цим. Він має такий класний інтерфейс. Я навіть, можливо, його вам покажу. Друзі, йдемо далі. Ну от. Ви зрозуміли. Тут є таке, як запис екрану. Давайте зайдемо назад на просто розширення. Також тут типу Google перекладача чи Zoom. Давайте протестуємо, наприклад, Zoom. Додати в Chrome, додати розширення. Заходимо сюди, от Zoom. Ми в нього можемо зайти. І от він тут, в самому Chrome Zoom. Ви розумієте, це реально зручно. Ну, він мені не треба, ми видаляємо його. І він видалиться. Дуже приємно, дуже класно. Тобто тут є різні програми. Наприклад, тут навіть дуже багато всього. Навіть Google перекладач, все качається. І тож, ну, тут нема багато чого казати. Заходьте на цей сайт і качайте собі, що хочете без вірусів. Це все від Chrome. Тож, з вами був Саша Процак. Приємно, так сказати. Всім па-па.